Доброго дня, шановні друзі! До нас поступив запит, коли ж буде інформативний P S A-тест. Взагалі, простат-специфічний антиген – це білок, який виробляється передміхуровою залозою і загалом досліджується в крові, і може його показник свідчити про ряд захворювань передміхурової залози не лише онкологічного спрямування. Інформативність його залежить від правил забору. Тобто потрібно, щоб напередодні не було втручань на передміхуровій залозі, як то пальцевий огляд лікарем, дослідження передміхурової залози, трансректальне У З Д, колоноскопія чи будь-які інші втручання, які травмують передміхурову залозу і таким чином можуть підвищувати цей показник. Крім того, ряд продуктів впливає на підвищення цього показнику, тому бажано його здавати натще, напередодні не вживати м'ясну їжу, алкоголь та інші моменти, які потрібно враховувати. Є певний перелік, який вам нададуть в лабораторії, що потрібно, щоб цей аналіз був інформативний. А загалом він є не онкоспецифічним і він може підвищуватись при ряді захворювань передміхурової залози неонкологічного профілю, як то гострий простатит, підгострий простатит, загострення хронічного простатиту, аденома передміхурової залози. Це теж потрібно враховувати, і при підвищенні цього показника його має вірно інтерпретувати лікар-уролог. За потреби призначити магнітно-резонансну томографію передміхурової залози, а при певних сумнівах і біопсію передміхурової залози. Тому я закликаю, цей показник є інформативним при правильності його забору, при врахуванні всіх умов здачі цього аналізу, і його в першу чергу має інтерпретувати кваліфікований лікар-уролог.